Поїдемо.
Пока, мам, я пішла в школу.
Пока-пока.
Ех, прийдеться опять іти в цю дебільну школу. Боже, хто ти? Отстань від мене!
Доця, в тебе все хорошо, ти втратила свідомість.
Мама, так, а що це тільки що було? Я бачила, що я йшла в школу просто і на мене якийсь монстр напав. Що це було, мам?
Доця, лікарі кажуть, що ти просто втратила свідомість. Не переживай, можливо, це ти сама придумала.
Але ж я його бачила, як так? Звичайно, дивна ситуація, але ладно. Ну, надіюсь, це мені реально здалося просто. Що? Мама, так, я його тільки що бачила. Так, де він?
Сідай в машину скоріше.
Добре, йду, мама. Мої фанати, мам. Але я не впевнена, чи це мої реальні фанати, тому що якщо мені вже здавався дракон, то фанати теж можуть.
Боже, нас стріляють, Даша, їдемо, пока!
Пока, фанати! Я з вами потім всіма зроблю фото. О, мою улюблену передачу показують, точніше зараз будуть.
Доця, я піду в магазин. Зможеш посидіти, будь ласка, сама дома?
Звичайно, мам, я ж вже доросла. До зустрічі, мам. Люблю тебе, купи щось смачненьке.
Я закрию двері, щоб ти не втекла нікуди, та ніхто до тебе не зайшов.
Добре, купи щось смачненьке.
Не перебивайте мене, будь ласка, моя люба доня.
Окей. Не забудь купити смачненьке. Ой, знову вимкнуло світло, вже задовбали. Хочу піти в туалет. Хто може, хто? Так, це, не мені здається, опять так. Так. Боже, уйди від мене! Боже, хто ти? Уйди від мене! Від мене! Двері! Я думала, мама їх закрила. Боже, уйди від мене! Допоможіть! Поможіть! Хто не? Я хочу дожити. Так, де він?
Там якась дівчинка стоїть.
Так, алло? Так, мені знову показалось, але я ж точно його бачила. Знову ті фанати.
Виїжджатиме.
Я надіюсь, мама вже скоро не приїде, тому що вона мені дасть просто нагургає мене, тому що якщо побачить, що я не вдома.
Доню, я не зрозуміла, чому ти не вдома була?
Мама,
Я ж начебто закривала двері. О Боже, Даша, чому тут фанати твої роблять?
мама, але... Мама, але він гнався за мною, в мене не було вибору, я просто мені прийшлось тікати, двері самі відкрились, повір, будь ласка, мам.
Доню, світло мали вже дати.
Але його немає, його хтось наче вимкнув, наче, о, це дивно, але ладно.
О, світло дали. Ура, давай зарядимо наші телефони. Щас, стой.
Вже якось я встала, але прийдеться піти спати.
Боже, там звуки.
Вже пізно все-таки, прийдеться піти спати.
А як ти що ти тут робиш?
Так вот він! Так, я його тільки що бачила. Мені знову здалося. Можливо, це реально просто в мене проблеми з психікою чи головою. Придеться спати далі. Мама довго на роботі, вже задовбала. Ну, сказала поїхати мені магазином за хлібом і за молоком. Ну, прийдеться зараз поїхати на своєму велосипеді. Магазин. Знову ти. Знову ти. А, боже! Боже, ти. Так, це просто сон. Так, Даша, це просто сон. Але я не знаю, чи... Боже, відстань від мене! Пістолет швидко, він мені зараз дуже потрібен. Так, умри! Помри, боже, помирай, помирай! Боже. От я наче думаю, що мені це здається, але я його наче трогаю, і мені здається, що це реально. Але якщо я його сфотографую, там ж точно нікого не буде. Просто я втечу всюди, поки можна. Важка битва. Надіюсь, там в магазині трупа не залишилось, а то мої відбитки пальців знайдуть. Ну, якось я себе погано відчуваю, але піду додому. Наконець-то я вже вдома. Ох, рідний дім, вже ніч майже. А я тільки весь день провела в магазині і билася з динозавром. Таке мало хто повірить. День був важким, але виснажений дуже. Треба продовження слідує.